Мова – це не просто засіб спілкування, це душа дитини, її місток до світу. Від того, як вона володіє словом, залежить її впевненість, навчання, соціальна адаптація. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як допомогти дитині розквітнути мовленнєво, відкривши для себе несподівано ефективний метод су-джок терапію. Усе частіше ми зустрічаємо дітей, яким важко висловити думку, скласти речення, вимовити звуки. Сучасний темп життя, гаджети, зменшення живого спілкування – усе це впливає на мовлення малечі. Але мовлення формується саме в родині, і батьки можуть стати першим і найкращим логопедом для своєї дитини. Що ж таке су-джок терапія? Су-джок – це дивовижний синтез стародавньої східної мудрості і сучасної практики. У перекладі з корейської «су» – кисть, «джок» – стопа. Метод полягає у стимуляції біоактивних точок на долонях і ступнях. Вони відповідають за роботу всіх органів і систем, у тому числі й мовних центрів мозку. Наші пальчики – це мініатюрна модель людського тіла. Великий палець відповідає за голову, вказівний палець – за шлунок, середній палець – за кишечник, безіменний палець – за печінку, а мізинець – за серце. Через прості дотики й натискання ми активізуємо роботу мозку, зокрема зон, що відповідають за мовлення. Су-джок – це не просто масаж, а потужний стимул для розвитку мовлення. Поєднуючи су-джок терапію з артикуляційними вправами, пальчиковими іграми, сприяємо пробудженню мовлення, творчості, активізації мозку. Маленька колюча кулька-їжачок – це не просто іграшка, а справжній тренажер для мовних зон мозку. Діти із задоволенням катають її між долонями, розвивають ритм під час розповідання віршиків, тренують свою вимову, дикцію та координацію. Хочеться звернути вашу увагу на еластичне кільце. Масаж пальців еластичним кільцем створює приємну теплу хвилю, що пробуджує відчуття та сприяє гармонійному розвитку. Це не просто вправа, а цілий ритуал, який допомагає дитині відчути своє тіло і встановити зв'язок між дотиком і мовленням.
Еластичне кільце визиває ніжні відчуття, ефективно тонізує нервову систему, створюючи комфорт і розслаблення. Це особливо важливо для дітей, які відчувають стрес або мають підвищену збудливість, допомагаючи їм зосередитися та підготуватися до навчання чи гри. Еластичне кільце також активізує мовлення, стимулює мовні центри мозку, сприяючи розвитку чіткої та виразної мови. Регулярні вправи з кільцем покращують кровообіг у ділянках мозку, відповідальних за артикуляцію та формування слів, що призводить до значного прогресу у вербальних навичках. Також це комплексне тренування, розвиває дрібну моторику, покращує увагу, пам'ять і загальне мислення. Взаємодія з еластичним кільцем вимагає точності рухів, що зміцнює м'язи пальців і рук, а це безпосередньо впливає на здатність дитини до письма, малювання та інших повсякденних дій, що вимагають тонкої координації. Поєднуючи су-джок терапію з виконанням пальчикових ігор і розповідання віршів, сприяємо формуванню ритму і рухів під час гри. Розвиваємо правильну вимову звуків та мовленнєві навички. Завдяки повторюваним словам і фразам у віршах збагачується словниковий запас дитини. Пальчикові вірші сприяють розвитку мовлення та дрібної моторики у дітей. Через гру діти легше засвоюють нову інформацію, адже вона викликає позитивні емоції. Спільне виконання віршів допомагає встановити емоційний контакт між дитиною та дорослим. Покращується у дітей пам'ять, концентрація уваги. І чим більше таких ігор, тим яскравішими стають мовленнєві барви дитини. Як приклад, пальчикова вправа «Їжачок». А ось рекомендації по виконанню цих вправ. Виконуйте їх щодня разом із дитиною в ігровій формі. Повільно та чітко промовляйте вірш, акцентуючи увагу на звуках. Супроводжуйте слова простими рухами пальців, щоб поєднувати мовлення з моторикою. Повторюйте вправу кілька разів, змінюючи темп або голос. Голосно – тихо, весело – сумно. Хваліть дитину за старання. Емоційна підтримка стимулює мовленнєвий розвиток. Су-джок – це не чарівна паличка, але майже як вона – проста, доступна, дієва. Головне – регулярність занять. Важлива батьківська любов.
І обов'язкова активна їх участь. Руки дитини – це її перший інструмент для пізнання світу. Давайте зробимо так, щоб ці руки промовляли мовою здоров'я, гармонії і радості.